Всім привіт, дорогі глядачі, з вами як завжди я, CrazyGD. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про tier list класів для фарму голди та реальних грошей у другій фазі World of Warcraft Season of Discovery. І перше, що я хочу сказати, це зарані вибачитись за те, що, можливо, в цьому відео будуть затупи, дуже багато думок в голові, це треба все правильно викласти і вам розповісти, того, можливо, якісь затупи. І друге, що я хочу сказати, що цей tier list буде обґрунтовуватись лише на моєму особистому досвіді. Я вже займаюся RMT і грою в Warcraft Classic більше 5 років, тому щось де я і шарю, можливо, ви шарите більше, ніж я. Тому якщо я буду в чомусь неправий, якщо я буду щось не так розказувати чи показувати, ви можете написати свою думку в коментарях, який клас повинен бути більше, чого і як. Я готовий до конструктивної, об'єктивної критики і признаю свою вину, якщо я в чомусь не правий. Я не заздався і я не ЧСВ. Ну що ж, будемо ми розглядати цей tier list, зважаючи в першу чергу на старт фази другої, не на кінець, не на середину. І ми відштовхуємося від тої інформації, яку ми маємо на даний момент. Тобто я не знаю, 100% будуть додавлені якісь нові руни, там казали, що якісь очки таланта ще будуть додавати, можливо, просто додавлять поінти, можливо, щось там інше зроблять. Тобто на даний момент це 29 число. Тому не буду тягнути час, починаємо наш tier list. Ну що ж, почнемо з того, що я хочу відправити Пріста, і Пріста я відправляю в D-tier. Чому Пріст відправляється саме в D-tier, а не, там, до прикладу, в C, в B, ну, я думаю, чого в A, S, тут немає чого питати. Давайте взагалі розглянемо функціонал, який може виконувати Пріст. Пріст може бути хілом, і Пріст може бути як ДД. Як хіл, Пріст, ну, ахуєнний, це саме найкращий хіл, тому що в нього є стаміна, в нього є щиток, в нього є пінанс, в нього є молитва. Ну, хіл це просто біс, да? Ну, на хілі прісті як ми можемо заробити? Іноді я бачу в чаті, що продають послуги хіла, але, якщо чесно, заробіток на послугах хіла виглядає в сучасному світі на 2024 році як якийсь рофл. Тому що у вас це будуть брати нестабільно, будуть платити не особо багато, і, ну, це просто смішно, це просто смайлі клоуна, нахуй, треба вставити прямо зараз сюди. А з точки зору ДД, да, Пріст може гріндити мобів, Пріст може гріндити мобів лише свого рівня. Він не може гріндити мобів, до прикладу, там 43-го, 42-го, 44-го, як і всі інші кастери, до прикладу, як маг, до прикладу, як там варлок, шаман, там енг, друїд, мункін, да, вони не можуть гріндити мобів 43-го, 44-го рівня, то що в них просто банально буде прокати резіст, і це буде дуже довго. Можливо, в якомусь бісовому гірі, кої як вони з цим будуть справлятися, але за счет того, що в них буде нормальний ДПС, це буде перекривати їхні резісти. Ну, якщо чесно, то це теж неадекватно і це рофл. Як ми бачимо, що зараз, ну, на началі першої фази всяких високорівневих мобів фармили в основному це ханти, і якісь там роги могли з цим справлятися, ну точно, блядь, ну не прісти.
Пріст відправляється в D-тір, тому що він може хілити, як хіл це заєбісь. Якщо ви хочете заробляти, до прикладу, ще один приклад, якщо ви хочете заробляти на тому, що проходите рейди і подземелля за бабки, тобто у вас там є G2G чи FunPay аккаунт, і виставляєте послуги по принесенню подземелля, типу там байер купляє вбиття якогось там ласту, він хоче звідти пушку отримати, і ви в паті, да? Чого Пріст, до прикладу, сразу же хуже, ніж всі інші класи? Тому що, скоріше за все, ви будете йти хілом, тому що ДПС це не дуже адекватно в класіки, в общем, <clears throat> Пріст. Ну, з новим руном він нормально дамажить, но, скоріше за все, ви будете хілом. І виходить то, що якщо ви йдете от один байер, і залишається 4 місяці, тобто це танк, 2 ДПС і хіл. І якщо ви йдете хілом, то для хіла, типу, якби один спот, а для ДПС це 2. Ну ви поняли? Тобто шанс попасти навіть в таку хуйню, якщо ви самі не берете заказ, набагато менше. Того Пріст заслуговано йде в D-тір. Давайте переходити далі, не хочу сильно затягувати це відео. Чому от шаман йде в цей тір, да? Чому шаман? Давайте розглянемо. По-перше, шаман має дуже хороший функціонал. Шаман — це універсальний клас. Він може бути танком, він може бути хілом, він може бути ДПС-ом. Да? І чому шаман йде краще, ніж пріст? Зараз я спробую вам пояснити. Тому що шаман може фармити тих же самих мобів 43-44 рівня. Да, йому буде трохи важко, не так легко, як всім іншим класам, але він це може робити за рахунок того, що Венха йде в основному фіз ДПС, а фіз ДПС не так резиститься, не так сопротивляється, як маг ДПС. Якщо ти кастер, то в тебе будуть постійно резисти, якщо ти, естественно, мілік, фізичник, то в тебе буде там додж, блок, типу того, но суть, я надіюсь, ви поняли. По поводу грінда, да, як може він гріндити шаман? Ну, як і всі інші класи, особо, типу, ну, ніяких способностей для унікального якогось фарму чи заробітки немає. І саме важне, то, що як шаман, так і пріст, ви не можете ніякі сервіси продавати. Якщо, до прикладу, разбойник, да, ми візьмемо чернокнижник і маг, вони вже можуть продавати якісь сервіси, тобто це маг, це вода, їда, телепорти, варлок — це сумони, разбойник — вскриття замочків, да, то там даже. Да, все правильно сказав. То ти, як шаман, ти нічого особо не можеш продавати. Єдине, що тобі залишається, це фармити, гріндити мобів, щоб заробити на життя. Тобто, або збирати руду і траву форму волка. Ну, коротше, шаман це теж, типу, мімо, це абсолютно мімо, нікому не рекомендую це брати. Єдиний головний плюс цього класу, єдиний головний плюс, якщо ви хочете заробляти на рейдах і данжах, да, це універсальність. Хіл, танк, ДД, ви можете завжди спекнутися, у вас з цим взагалі <clears throat> не буде ніяких проблем. <clears throat> Переходимо далі. До C тіра я також хочу засунути такого класу, як воїн.
Воїн це навіть гірше, ніж шаман. Знаєте чого? Тому що шаман може бути хілом, воїн не може бути хілом. Соответственно, в класі залишається тільки спек ДД і спек танка. Да? Чого воїн краще приста, як я вже казав, не буду повторюватись, тому що будь-який фіз ДПС краще справляється з мобами 45 рівня, чим маг ДПС. А для чого нам моби 45 рівня, ви думаєте? Для чого? Ти що, дебіл? Нахуя тобі мобів 45 рівня вбивати, якщо максимальний рівень буде 40-й, да? Ну, тому що досвід першої фази показав нам, що моби набагато вищого рівня будуть їбашитися дуже активно, дуже активно будуть фармитись, тому що з них буде випадати не бісові, пререйд біс, сині шмотки, деякі епік вообще біс будуть, я думаю, зеленка, ресурси, тобто високорівневих мобів, ну, 100% будуть фармити. 100%. І, получається, воїн з цим справляється погано. Погано з цим справляється, він не може аоєшити, в нього немає особо якихось можливостей, того воїн це повна хрень. Так само, як і шаман, так само, як і пріст. Тобто оці три класи я взагалі, бля, ну нікому не рекомендую їх брати. Забудьте про них вообще. Хоча сам за приста граю. Ну це так, щоб хілити, просто по фану. Якщо ви хочете заробити голду, якщо ви хочете заробити гроші, ці класи абсолютно мімо. І з вероятністю в 99% вони не вистрілять і нічого особо там. Звісно, може помінятися, руни можуть додатися, але ми відштовхуємося від того, що є зараз, і зараз це повний отсос. Повний і стопроцентний посос. Варлок. Чого я ставлю Варлока в B-tier? По-перше, того, що Варлок дуже легко буде качатися до 40 рівня. Вам завжди буде місце в AOE пачці. Ідеальна AOE пачка виглядає це так. Це, до прикладу, Паладін танк. Це, виходить, Варлок, два мага і Пріст або Паладін, да? У вас завжди буде місце в AOE пачці. Чого я кажу про AOE пачку? Тому що на квестах ви, скоріше за все, не будете качатися, тому що ви квести вже виконали всі заради того, щоб вифармити голду. Ну, хто не вифармив, можете йти качатися на квестах і навіть на прокачки в квестах. Варлок буде дуже простий за рахунок сумону, за рахунок хіла. І в грінді, до речі, якщо він буде гріндити тих самих мобів, ну не високого рівня, то якщо ми беремо грінд 45-го левела, 44-го, ну, мобів на декілька рівнів вище, це повний пацос, воїн з цим буде справлятися набагато краще, я думаю, навіть 4 саме шаман, тож це фіз ДПСери. А Варлок з цим буде хуйово справлятися, але він буде набагато краще справлятися з гріндом мобів свого рівня. Чого так? По-перше, бо в нього є сумон, який буде впітувати замість нього урон. По-друге, то, що в нього, ну, в принципі, не будуть кінчатися ресурси. Мана ти лайфтапнувся, ХП ти пососав, ти можеш завжди, до речі, от чому що Варлок це B-tier, тому що Варлок завжди на будь-якій фазі, перша, друга, третя, четверта, п'ята, похуй, яка фаза на вулиці, яка погода, вообще насрать. Варлок завжди може заробляти на сумонах. Якщо ви розумна людина, то на сумонах реально можна навіть заробляти, ну, ахуєнні гроші просто в форматі полу АФК. Вже зараз пишуться програми, вже зараз пишуться скрипти на те, щоб це все довести до максимального такого автоматизму, що просто вам ваше присутствие навіть не нужно було, все будуть робити макроси.
Варлок — це B-тір за рахунок того, що він ефективно справляється з гріндом свого рівня і він має сумон. Далі друїд. Друїд, я все-таки поставлю його в B-тір, тому що, по-перше, друїд — це хіл, друїд — це танк, друїд — це ДД. І окрім цього всього, в нього є два спека ДД, да, що немаловажно, не тільки кастер, а ще й котик, який непогано дамажить, кстати. І друге, чого я ставлю його на B-тір, того що в нього є інвіз. Інвіз — це дуже важливо, тому що всі будуть пізділки проходити в Тернистій долині, там буде месиво, В'єтнам, ну просто смерть повна. Друїд не дуже хороший клас, якщо чесно, теж не дуже його б так сильно радив. Даже, ну, таке щось, коротше, теж такое, такое, такое з моєї точки зору. За рахунок того, що він може плавати в воді, швидко збирати там жемчужини, які будуть фармитися, да? За рахунок, ну, удавника вже його не збирали, за рахунок того, що в нього є форма кота, за рахунок цього, я його думаю, треба ставити в B-тір, але не тільки того. А того, що я думаю, по рунах, да, пройдемося, що, ну, особо нічого такого друїду там би не добавило, що прям, типу, прям пізда, нахуй, типу, вообще нова у них механіка, типу, як рога танк, чи там маг хіл. Тобто, по суті, друїд це той же самий друїд залишається. Але я думаю, що, в принципі, можна буде якось даже, можливо, ауєшити формі медведя друїдом. Я думаю, що, скоріше за все, це можна буде зробити. Друїд, в принципі, приятний клас, того я його ставлю в B-тір. Перейдемо далі. Кого ж я ставлю в А-тір? І 100% А-тір — це Рога. Чого саме Рога, ви зараз запитаєте? Того, що Рога має інвіз. Це дуже важно. На самом деле, ви думаєте, інвіз, ну хуйня повна, но просто якщо вас менше бачать, якщо вас менше вбивають, це збільшує кількість голди нафармленої. Рога отлично буде справлятися з збором трави, руди, з збором сундучків, які він може вскривати за допомогою своєї способності. Тобто Рога — це єдиний клас, на якому теоретично, типу, ну, не теоретично, а на якому адекватно можна фармити сундуки. Тому що якщо сундук закритий, ну ти просто, типу, блядь, бібу сосеш, да? А в В'єтнамі вас будуть всі трахати отак от нахуй. А Рога має інвіз. І саме головне, чого я поставив Рогу іменно в А-тір, а не в якийсь там, до прикладу, там Б, да? То, що Рога зможе стабільно, ефективно, саме головне, це стабільно, надіжно фармити голду за рахунок обшарювання кармана в монастирях Алого Ордена. Точних підрахунків, скільки голди в годину, скільки голди за ран він буде фармити, в мене немає, відео на каналі в мене теж немає. Но якщо ви цікаво, ви можете загуглити на ютубі Рога, Stealth, Scarlet Monastery Farm, щось типу того, такі слова. І подивитись, там буде точна інфа, скільки він буде фармити. Рога також може там буде вскривати замочки. Рога непогано справляється з фармом мобів високого рівня, тому що це фіз ДПС в першу чергу. А по-друге, то, що в нього є інвіз, якщо що, він може з'їбатися з ванішем. Тобто, по суті, це хороший вибір. Рога — це надіжний вибір. Далі я поставлю в А-тір Оце ненадёжно, но я думаю, що треба так робити. Паладін. Паладін, я думаю, в другій фазі він ахуєнно розкриється. За рахунок чого ми будемо фармити на паладіні? За рахунок Зульфараку. Якщо ви не знаєте, Зульфарак можна проходити на ханті, на магі, на паладіні. І ще кое-як вроде би на варлокі, ну, я насчет, чесно кажучи, цього не сильно впевнений. Паладін має ахуєнну руну Divine Storm, яка допомагає, ну прям конкретно. В нього дуже хороший дамаг, в нього є отхил, в нього є боб. Ну, то есть, типа, цей клас именно для Зульфарака дуже хорошо підходить. Він просто розбиває лужи, пригає з парапета на парапета. Паладін буде отлично справлятися з гріндом мобів свого уровня, з гріндом мобів вище уровня. А саме головне, паладін може бути танком, хілом і ДД. Це дуже важно, чуваки. Ви думаєте, хуйня, да? Але універсальність для таких класів це дуже важливо. То, що у вас завжди знайдеться для вас місце в рейді чи в якомусь данжі, а думаєте, та похуй на той данж, да, но чуваки, за данжі теж дуже хороші бабки платять. І за рейди дуже хороші гроші платять. А якщо ви хочете почати грати і заробляти разом зі мною, тоді вступайте в мою RMT спільноту. Посилання на мою телеграм та Discord групу в описі та коментарях під цим відео. Реально, можу дати вам закази на данжі, на прокачку, на рейди. Все це буде, закази є, голду продамо, поможемо новачкам і професіоналам знайдемо місце. Тому вступайте так, хвилинка реклами. Так, на чому я зупинився? Чому паладін це заєбісь? Як я сказав, це універсальність, як я сказав, це, виходить, Зульфарак. Переходимо далі. Надіжний клас, от такий, якщо ви під півас, просто от під півас, такі, ви хочете сидіти отак от нахуй лягти і просто їбашити тако на клаві, хант. Хант. Блять, даже не так от. Ну, отак от зроблю. Це вже понятно, куди маг піде, я думаю. Я думаю, отак от. Так. Хант. Чого хант? Хант, отлично, це саме кращий, саме найкращий, блядь, в Варкрафті клас для грінда. Він отлично справляється з мобами свого рівня. Він отлично справляється з мобами на декілька рівнів вище. Бля, дзвонять. Він отлично справляється з гріндом мобів на декілька рівнів вище, чим ваш. Він отлично справляється з фармом мобів в данжах. До прикладу, навіть зараз фармлять хантом РФК і вбивають звідти боєшки, які стоять колосальних бабок. Хант — це про надіжність, про easy. Ви можете реально просто дивитися якийсь фільмець і просто нажимати пару кнопочків, і хант буде все робити замість вас, по суті. За рахунок пета, за рахунок рейндж атаки. Це просто чувачок, який буде розвалювати, і ним буде дуже приємно фармити. Маг. Чому маг займає в моєму списку S-tier? Маг це завжди найкращий клас для фарма голди. Я буду це говорити в кожному відео, на кожному стрімі, на кожній фазі. Маг — це найкращий клас. Чому саме маг? Саме головне — це Зульфарак. Я з вірогідністю в 90% впевнений, що маг зможе його фармити. 5% я не впевнений через те, що, можливо, його понерфлять, 5%, блядь, не знаю, через те, що Все-таки він не зможе добігати. Но я, блядь, в це не вірю, просто страхуюся на всяк випадок, не хочу бути піздоболом і долбоєбом. Но маг реально, в Зульфараку будуть колосальне, просто тонни голди. По-перше, чого так? То що Зульфарак це данж, у вас не буде конкуренції ніякої. По-друге, там буде падати магічна ткань, яка буде нужна на прокачку. По-третє, там будуть падати з зомбаків боєшки. І по-четверте, там буде падати сире золото, яке ви просто можете зливати вендору. Сама головна проблема буде в тому, що вам потрібно буде добіжати до самої точки заливу зомбіків, зібрати їх, ну саме добігти живим до цієї точки. Якщо ви туди добіжите, то ви зможете їх вбивати 100%, тому що мага просто колосальна кількість можливостей. Магу додали Living Flame, магу дали Living Бомбу, магу дали регенерацію. І Бог знав, що йому ще дадуть в другій фазі. Маг реально розйобує. Маг хуйово справляється з фармом мобів вище свого рівня. Тобто 44-й, він не для такого, типа, грінда. З цим краще справиться хан, да, якщо ми кажемо про грінд високорівневих класів. Але чого маг краще цих всіх? Того, що Зульфарак, це по-перше. По-друге, навіть якщо Зульфарак, блядь, нагнеться якимось хуєм медним тазом, да? Якщо в ньому не можна буде фармити, його запретять туди вход вообще, да? Візьмемо ситуацію. Зульфарак закрили, тупо, блядь, кажуть, ні, ми там хочемо следующий рейд зробити, ми закрили нахуй Зульфарак, да? Ну, мало вірогідно, ну, блядь, ну ми його закрили нахер. Даже щас маг може фармити, ну, колосальні гроші, даже щас. Ви йдете в пещери, да? В пещерах за один заход треба 5 голди платити, да? Це виходить 4 заходи він може робити в час по 15 хвилин ран, да? Це виходить 20 голди з людини. З 4 людей це вийде 80 голди. 80 голди це вже 8 євро. Маг це просто, ну, золота машина. І чого я кажу, що маг це саме краще. Він не тільки краще в плані голди і прокачки. Вам завжди буде місце. Тому що всі захотять качатися в монастирі Алого Ордена. І магів будуть, ну, просто, блядь, брати отак от, з руками і з ногами. За рахунок мага люди будуть підвищувати кількість опыта в хвилину і скорость прохождення данжів, естественно, будуть AOE пачки. Окрім цього всього, що я ще сказав, чого маг це заєбісь. Тобто це прокачка, це буст, а бустити можна буде, скоріш за все, не тільки пещери, а скоріш за все, якийсь новий данж. Можливо, можна буде бустити монастир Алого Ордена, можливо, щось інше. Я ще не знаю, я не ванга. Але я впевнений в тому, що знайдуть спосіб, як бустити на магу. І йому ще чогось нового добавлю. То що ми маємо? Це бистра прокачка, це Зульфарак, це буст і четверте. Якщо ви прям лютейший подпівас, нахуй, вообще, ви просто стоїте в Огрімарі, робите макрос. ВТС, Портал, Огрімар, Андерсіті. Або десь в іншому місці стоїте, та похуй де вообще. Продаєте свої портали, в другому окні ви качаєте собі другого персонажа, а на магу ви просто, короче, їбашите портали і продаєте. Їх будуть брати не так активно, тому що кожен другий маг буде цим займатися. Але реально вам для цього особо нічого не треба робити. Просто робите макрос і получаєте пасивну голду. Крім цього всього, маг ще може продавати їжу, воду.
Маг — це найкращий вибір. От такий от у мене якось вийшов tier list класів. Якщо чесно, може, по чомусь я дав мало інформації, по чомусь хотів дати більше інформації. Дуже важко внести цю всю інформацію в одному відео, тому що я забуваюся, я запинаюся, іноді мекаю, іноді бекаю, да? То, що це відео буде зняте без монтажу, але все ж таки думаю, що це адекватний tier list. Можливо, у вас є свій tier list. Якщо ви не згодні якось з моєї точки зору, напишіть в коментарях, який клас підходить найбільше, чого, який клас має бути вище, який має бути клас нижче. Тому пишіть про це в коментарях. Також вступайте в мою RMT спільноту, посилання на неї в телеграмі, посилання на неї в коментарях та в описі під цим відео. І в Discord також вступайте, допоможемо всім, знайдемо роботу. І там просто RMT чатик можна просто попиздіти. Або взяти якийсь заказ по бажанню, ну, як хочете. Підтримайте україномовний контент, друзі, реально, бо дуже хуйово залітає. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей у другій фазі World of Warcraft. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей. Пока-пока.